Неємії, четвертий розділ. І сталося, як почув Санвалат, і Товія, і Араби, і Амонітяни, і Ашдоняни, що направляються Єрусалимський мур, що виломи в стіні стали затарсовуватися, то дуже запалилися гнівом. І змовилися вони всі разом, щоб іти воювати з Єрусалимом, та щоб учинити йому замішання. І ми молилися до нашого Бога і поставили проти них сторожу вдень та вночі перед ними. І сказав Юда: ослабла сила носія, а звалищ багато, і ми не зможемо далі будувати мура. А наші ненависники говорили: вони не знатимуть і не побачать, як ми прийдемо до середини їх і позабиваємо їх, та й спинимо їх працю. І сталося, як приходили ті юдеяни, що сиділи при них, то говорили нам про це разів десять, зо всіх місць, де вони пробували. Тоді поставив я сторожу з долу того місця за муром у печерах, і поставив я народ за їхніми родами, з їхніми мечами, їхніми ратищами та їхніми луками. І розглянув я це, і встав, і сказав я до шляхетних, і до заступників, і до решти народу: не бійтеся перед ними, згадайте Господа великого та грізного, і воюйте за ваших братів, ваших синів, дочок ваших, жінок ваших та за доми ваші. І сталося, як почули наші вороги, що ми те відоме нам, то Господь зламав їхній задум, і всі ми вернулися до муру, кожен до праці своєї. І було від того дня, що половина моїх юнаків робили працю, а половина їх міцно тримали списи, щити й луки та панцирі, а зверхники стояли позад Юдиного дому. Будівничі працювали на мурі, а носії наладовували тягар. Вони однією рукою робили працю, а однією міцно тримали списа. А в кожного будівничого його меч був прив'язаний на стегнах його, і так вони будували, а біля мене був сурмач. І сказав я до шляхетних, до заступників та до решти народу: праця велика і простора, а ми повідділювані на мурі, далеко один від одного. Тому то в місце, де почуєте голос сурми, туди негайно збирайтесь до нас. Бог наш буде воювати для нас. І так ми зробили працю, і половина їх міцно тримали списи від сходу ранньої зорі аж до появлення зір. Також того часу сказав я до народу: кожен з юнаком своїм нехай почують у середині Єрусалиму, і будуть вони для нас вночі сторожею, а вдень на працю. І ні я, ні брати мої, ані юнаки мої, ані сторожі, що були за мною, ми не здіймали своєї одежі, кожен мав свою зброю при своєму стегні.